Дуже часто прилітає таке питання, як мені готуватися до ЄВІ. Питання, на яке немає однозначної відповіді, проте вона завжди починається із уточнюючого питання. А який у тебе рівень англійської мови? І від цього, відповідно, вже залежить варіант підготовки в даний момент. А я для себе виділив чотири таких найпопулярніших варіанти підготовки. Це або в тебе ЄВІ скоро, або ЄВІ не скоро. І, відповідно, англійська в тебе може бути як хороша, або ж англійська може бути не дуже. Я пропоную нам пройтися по кожному із цих пунктів і дізнатися, як треба готуватися залежно від твоєї опції. Ти можеш просто перекласнути на ту частину, яка відповідає тобі, а ми будемо поступово говорити про усі. Вітаю всіх на Fatkin School, і давайте почнемо із першої опції. Це коли англійська хороша і ЄВІ в тебе досить скоро. А що я маю на увазі під скоро? Скоро для мене це місяць або менше. Якщо в тебе англійська хороша, то в принципі в тебе проблеми з ЄВІ бути немає. Найголовніше із того, що тобі треба зробити, це зрозуміти, що це за тест, як він виглядає і що в ньому треба робити. Ознайомитися дуже добре зі структурою і бажано потренуватися його проходити. Кожна ось така сторіночка у нас включатиме три блоки підготовки і один загальний. Блок підготовки – це який треба курс, який треба підручник, які треба додаткові матеріали і загальне, що тобі треба робити. Отже, якщо ми входимо в цю гру із тим, що у нас з англійською все добре, значить нам треба просто дізнатися про структуру тесту. Чому кажу про структуру тесту? Тому що не втомлююся це повторювати, це прям основний момент, який треба знати кожному, незалежно від того, на якому рівні знаходиться твоя англійська мова. Від цього ти зможеш набагато ефективніше розподілити час на ЄВІ, в тебе його там небагато, ти зможеш вижати максимум зі своїх знань і ти зможеш не попадатися на пастки, які для тебе підготував Український центр оцінювання якості освіти. Це найголовніше, що тобі треба робити. Ти дізнаєшся максимально про тест, про структуру. Ти можеш робити це абсолютно різними способами. Хочеш у відео на Ютубі, якщо хочеш достатньо структури і щоб все було розписано і зрозуміло, то зроби це на курсі. У нас є курс ЄВІ підготовка, який конкретно розглядає структуру тесту і як треба проходити кожне завдання. Підручник насправді тобі тут не обов'язковий, навіть і не треба собі забивати мізки, якщо в тебе з англійською все добре, то не бери щось додаткове. Хіба що ти вчиш англійську для себе, тоді ти можеш просто продовжувати це робити. Можна також використати якийсь додаток з англійської мови, проте знову ж таки, якщо ми говоримо конкретно з підготовкою для ЄВІ, то не обов'язково, далеко не обов'язково. Обов'язково пройди пробний тест, тобто візьми будь-який тест минулих років із ЄВІ. Це можна зробити, наприклад, на нашому сайті, якщо ти зайдеш на ось блог ЄВІ англійська мова, в самому низу у нас є усі тести минулих років із ЄВІ, обирай той, який на тебе дивиться, проходь будь-який з них, перевіряй себе з відповідями і відпрацюй потім ті завдання, в яких в тебе найбільше помилок. Дуже непоганою ідея буде підписатися на емейл розсилку нашу, тому що там ми розкажемо про те, які тебе чекають завдання, ми тебе направляємо в тому, як треба готуватися. Англійська у нас хороша, проте ЄВІ не скоро. Якщо це твій випадок, це найкращий випадок насправді, тому що це унікальний Момент, коли ти можеш дійсно спокійно, добре підготуватися, абсолютно не панікувати, не паритися і при цьому всьому отримати хороший результат. Звісно, тобі треба буде дізнатися по максимуму про тест та структуру, так я казав, як я тобі казав раніше. Проте ти можеш зробити це час від часу. Переглядати відео на нашому каналі, читати про стратегії, ти можеш переглядати всі ті ж пункти, які я тобі назвав тільки що от в попередньому блоці, як готуватися, коли ЄВІ скоро. Наприклад, взяти собі за правило систематично переглядати відео, наприклад, там раз на тиждень, а відео по стратегіям, або раз на тиждень читати статтю із нашого блогу і її відпрацьовувати. Статті у нас абсолютно різні, якщо це твій випадок, то бери інформативні статті, тобто, що таке ЄВІ, які запитання бентежать бакалаврів, або коротко про ЄВІ, тобто тобі треба більш інформативні статті, ніж якісь прям от конкретні, складні, там, де треба щось вчити. Обов'язково проходь по ссылкам по цим статтям, тому що там є корисні матеріали, які тобі треба будуть для підготовки. Також раджу підписатися на нашу імейл-розсилку, також раджу проходити те тести ЄВІ минулих років і, звісно, курс на твій власний розсуд. Якщо ти хочеш хороший бал і щоб все було зібрано в одному місці, то раджу записатися. Якщо ти хочеш непоганий бал і ти готовий готуватися самостійно, то в принципі тобі він не обов'язковий, тож не нав'язую, вирішуй як хочеш. З підручником не обов'язково, тому що якщо в тебе англійська хороша і бал тобі не треба двісті, то я думаю, що ти впораєшся і так зі своїм рівнем. Проте, звісно, ми тут робимо акцент на бажаний результат. Якщо ти цього року, до речі, складаєш психологію або соціологію, то я тобі дуже-дуже раджу перейти і подивитися на конспект із самопідготовки до єдиного вступного фахового випробування з психології та соціології. Цей конспект написала наша партнерка. Чудовий матеріал, я переглядав, мені дуже подобається. Я зазвичай не роблю ніяку рекламу, а проте він настільки класний, що ми додали його до себе на сайт. Можеш переглянути тут, як він виглядає, можеш написати, можеш переглянути також відгуки і написати прям Тані самостійно і замовити цей посібник. Якщо клікнеш сюди, то можеш отримати знижку сто гривень. Дуже раджу це зробити, тому що це наразі найкращий матеріал з підготовки до психології та соціології на магістратуру. Переходимо до найбільш цікавого. Це коли англійська у нас не дуже хороша. Казав, що не дуже має багато синонімів, для всіх не дуже абсолютно різний рівень. Для мене не дуже – це коли англійська менше, ніж рівень А два, тобто початковий рівень шкільної програми, часто його називають. Проте у нас шкільна програма насправді має бути вищий рівень, але часто називається рівень шкільний, шкільної програми, початковий, я англійську не знаю, я нічого не розумію, ось це для мене не дуже. Якщо англійська не дуже і ЄВІ не скоро, це в принципі непоганий варіант. Тобто ти даєш собі на не скоро, маю на увазі рік. Рік навчання або хоча б півроку навчання. Ти точно його складеш добре і отримаєш той результат, який тобі треба. Якщо ти про це починаєш думати вже, або в тебе ЄВІ, наприклад, наступного року. Важливий момент – це лексика. Найголовніше те, що є і на чому тобі треба сконцентруватися, це лексика. Якщо би я поставив на ваги лексику та граматику, лексика би переважала в підготовці до ЄВІ. Просто тому, що в тебе Усі завдання в ЄВІ лексичні, тобто це все тексти великі, їх треба добре знати, щоб розбиратися в тому, про що йде мова. Граматику ми будемо вивчати в другу чергу, тобто спочатку лексика, це важливіше, далі це вже граматика. Якщо ти зможеш взяти підручник на рівень мови, це взагалі було б супер, тому що там ти паралельно і граматику, і лексику будеш вчити. Аналогічно у нас лишається те, що треба дізнатися про структуру тесту ЄВІ, це ніхто не відміняв і це важливо на будь-якій, на будь-якому етапі підготовки. Казав про це і ще раніше, завжди кажу і не перестаю казати. Обов'язково треба створити графік занять, його треба дотримуватися регулярності в цьому графіку занять. І коли ти будеш навчатися, десь посередині твого навчання треба написати мок-тест. Там ти просто береш будь-який тест ЄВІ минулих років і от пишеш його, симулюючи той сценарій проведення тесту, який в тебе є. Тобто включаєш прям таймер, засікаєш це, перевіряєш це і потім звіряєш із правильними відповідями і дивишся, що в тебе виходить. Це нам треба для того, щоб скоригувати план занять. Що ми будемо робити по курсам? Тобі би обов'язково треба був курс ЄВІ підготовка. Проте ми його додамо пізніше. Спочатку треба сконцентруватися на лексиці, на граматиці. Тут в тебе йде якби все одне за одним, бачиш? Я би тобі дуже наполегливо радив лексичний мінімум з англійської мови, який ми нещодавно переклали. Ось так виглядає цей посібник, коштує лише двісті гривень, у ньому перекладені дві з половиною тисячі слів за програмою Українського центру оцінювання якості освіти. Це той мінімум, який під собою розуміє програма Міністерства освіти і науки, коли ти йдеш на ЄВІ і ти його маєш написати. Одразу дам відповідь на питання, чи це всі слова, які будуть на ЄВІ? Ні, не всі. На жаль, ЄВІ на рівень бі два, там слів ну, дещо більше. Проте дві з половиною тисячі тобі треба для того, щоб орієнтуватися в тесті і зуміти написати його на прохідний бал і отримати те, що тобі треба. Знову ж таки, це лексичний мінімум, а не лексичний максимум для двохсот балів. Дуже бажано взяти підручник на рівень володіння мови. Бажано пройти курс «Граматика для ЄВІ», якщо ти хочеш гайденсу із вивчення граматики, тому що також такі собі теми бувають, бувають складнуваті, які досить складно самому розібрати. Якщо зможеш себе зорганізувати, супер. Якщо складнувато буде себе зорганізувати, то курс «Граматика для ЄВІ» прям дуже хороший варіант. Він у нас є двох рівнів, виглядає ось так, базовий або середній. Залежно від твого рівня на момент реєстрації на курсі, ти можеш пройти або той, або той. Можеш, в принципі, пройти і два. Чому я пишу тут залежно від рівня на момент підготовки? Тому що якщо ти починаєш, наприклад, за півтора року таку підготовку, і ти собі не сильно поспішаєш, то ти можеш взагалі спочатку почати з лексичного мінімуму, потім зареєструватися на базовий курс, вчити паралельно лексичний мінімум, пройти курс граматику для ЄВІ, потім зареєструватися на середній, а потім вже доєднатися до курсу ЄВІ підготовка, коли в тебе рівень мови вищий і ти впевненіше себе відчуваєш в ньому. Адже там тобі доведеться працювати із тестами минулих років, і якщо ти почнеш із нього, то буде складнувато. Якщо почнеш із граматики лексики, то буде добре. Виходячи із того, що у нас досить багато часу, що ми можемо робити із додатковими матеріалами? Ми можемо дивитися от дійсно будь-які відео про лексику та про граматику. Якщо треба розставити пріоритети, то лексика важливіше, якщо ні, то можемо дивитися і то, і то. Чому кажу будь-які? Тому що виходжу із того, що у нас є мінімум рік часу, або там хоча б півроку. Далі, нам треба робити якомога більше тренувальних вправ для лексики та для граматики, але саме на твій рівень, тобто не який попало, не прям супервисокий, а саме той, який ти проходиш зараз. Нам точно треба відео про стратегії ЄВІ, нам треба їх переглядати регулярно, воно би мало би бути вписано в наш графік занять. Нам треба дивитися розбори тестів ЄВІ або ЗНО. Аналогічно раджу підписатися на розсилку нашого блогу, тому що вона тебе правильно буде направляти, і читати сторінки нашого блогу. Якщо ти маєш час або ти хочеш щось іще додати до своєї англійської мови, то дуже раджу додатки для вивчення англійської. Тепер важливі моменти. Тобі треба показати відео про підручник, і тобі треба показати про графік занять відео або статтю. Якщо ти перейдеш на нашу сторінку, це буде блог ЗНО, насправді, і у нас є як правильно готуватися до ЗНО з англійської мови. Стаття більш актуальна для ЗНО, і тут ще у нас є уроки письма, які були раніше, зараз їх немає на ЗНО. Проте тобі треба прочитати цю статтю для того, щоб зрозуміти сенс того, на що тобі готуватися, що тобі треба і як це проходити. Тут також розказано про книжки, і тут є також закритий вебінар про те, як самостійно готуватися до тестів. І ця стаття розглядає саме довготривалу підготовку, тобто десь рік, бачиш, ось у нас в графік вписано. Ти зможеш просто це адаптувати під свій ЄВІ, думаю, що тобі складно не буде. Якщо ми говоримо про відео, то в першу чергу тобі треба подивитися про те, як готуватися до ЄВІ. Є у нас і ЄВІ англійська мова, повноцінний плейлист, який розглядає усі нюанси саме тесту. У нас є лексика для ЄВІ, у нас є граматика англійської мови плейлист, у нас є лексика ЗНО з англійською, у нас також є трансляції, тобто реально переглядай все, що хочеш, нічого тобі зайвим не буде в цьому варіанті підготовки. І найцікавіший, найбільш популярний запит від студентів, які готуються зараз, їм терміново треба підготовка. Тут нам треба люто почистити все те, що у нас було написано тут. Що для нас найголовніше в ось такій екстремальній і швидкій підготовці? Найголовніше, що треба знати для того, щоб добре написати ЄВІ, це слова, тобто лексику. Найголовніше, що треба знати в другу чергу, це граматика, тобто разом воно утворює рівень англійської мови. Проте, зважай на те, що я тут написав граматика, якщо є час. Якщо часу немає, тобто маю на увазі в тебе до ЄВІ там два тижні умовно лишається, то граматика – це не найкращий варіант підготовки, тільки якщо ти готовий працювати як монстр, як термінатор. От я пишу залежно від кількості часу та інтенсивності підготовки. Якщо ти збираєшся не вилазити з підготовки по п'ять годин на день, то, будь ласка, можеш проходити граматику базовий. І тут я прям наполегливо раджу саме курс, а не відео, тому що в курсі у нас кожен новий урок доповнює попередній, тобто воно йде За програмою. Обов'язково тобі треба лексичний мінімум з англійської мови, тому що, знову ж таки, якщо ми заходимо в цю гру із не дуже хорошим рівнем англійської, а ЄВІ от скоро, то лексичний мінімум з англійської мови – це той мінімум, який тобі треба для того, щоб його написати. І його треба прям вчити, прям зубрити. Знаю, що не супер, но доведеться. Якщо ти цього не зробиш, буде дуже-дуже складно зорієнтуватися що до чого на самому іспиті. Дуже також наполегливо раджу тобі курс ЄВІ підготовка, тому що в цьому курсі ти дізнаєшся про те, як проходити завдання і як не витрачати на них багато часу. Що ми можемо дивитися? Будь-які відео про лексику будуть плюсом. В твоєму випадку я би дивився на такий плейлист, як лексика ЄВІ з англійської мови. Відео про граматику я написав деякі. Чому деякі? Тому що тобі далеко не всі треба. Як зекономити багато часу, тобі треба передивитися відео, яке називається ЗНО чіткоти. Ось це п'ять тем граматичних, з яких складається вісімдесят відсотків граматики на ен ем те або ЗНО, або ЄВІ. Аналогічно із лексикою дуже раджу подивитися ось це відео, яке називається «Лайфхак списки слів, коли нема часу до ЄВІ». Тобі треба якомога більше тренувальних вправ для лексики, особливо базового рівня. Тобто тренувальні вправи, я маю на увазі вправи онлайн на певних сайтах, в додатках можна робити де хочеш. Тобі треба дізнатися про стратегії ЄВІ, тобі треба підписатися на нашу розсилку. До речі, кажу підписатися на розсилку і не кажу де. На нашу розсилку можна підписатися на будь-якій сторінці блогу ЄВІ. Тобто ти можеш зайти на ЄВІ англійська мова і ось тут от підписатися на нашу розсилку. Тобі треба дивитися сторінки блогу Fatkin School, навантажені складним матеріалом. Тобто у нас є двісті англійських слів з перекладом, у нас є ЄВІ Use of English, у нас є фразові дієслова для ЗНО. От тобі треба ось такі складнуваті сторінки, і відео також тебе будуть складнуваті. Якщо підсумувати, обов'язково лексичний мінімум з англійської мови. Раджу тобі деякі відео про граматику. Якщо ти зможеш в них зорієнтуватися і взяти підготовку в свої руки в плані граматики, то роби і роби це паралельно із лексичним мінімумом. І обов'язково курс ЄВІ підготовка, тому що там ти дізнаєшся все, що треба про іспит, і зможеш навчитися економити час. Проте в першу чергу слова, в другу чергу граматика, в третю чергу ЄВІ підготовка. По часу я би виділяв мінімум днів п'ять на кожен із цих етапів. Ось такий експрес-варіант декілька років вже студенти проходять за тиждень. Навіть за тиждень він показує свої результати. Набагато краще, ніж якби ось це не робили.